Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні в дещо незвичному форматі, однак обіцяю, він буде не менш інформативним. Тому сідайте зручніше, а ми починаємо. Темою нашого відеоролику буде біткоін – актив, який від таємничого стартапу переріс у цілу культуру, яка породила власне напрямок криптовалюти. Сьогодні ми презентуємо вам відеогайд, як купувати біткоін за готівку за допомогою компанії BITOMAT. В актуальний час усі хочуть заробляти більше, і, безумовно, один з робочих інструментів – це інвестиції. Власне, на мою думку, криптовалюта – один з найбільш перспективних напрямків. Лише вдумайтесь, буквально 2 роки тому біткоін торгувався в районі 20 тисяч доларів, зараз вже коштує 70. Якщо ви думаєте, що інвестувати вже пізно, то найкращим аргументом буде те, що найбільші світові компанії продовжують тримати частину свого капіталу саме в біткоїні і бачать у ньому хороший потенціал, тому ніколи не пізно розібратися в даній сфері та почати інвестувати задля того, щоб на дистанції отримувати прибуток і тим самим примножувати свій капітал. Однак через початок повномасштабної війни криптовалютні біржі ввели низку обмежень та лімітів, які в свою чергу ускладнюють нам роботу. І нам з вами доводиться шукати якісь альтернативні варіанти. І, на мою думку, бітомати – це саме той варіант, який доступний пересічному користувачу. Завдяки зручності та доступності абсолютно кожен користувач зможе розібратися з функціоналом. І, на мою думку, це дуже важливо, адже якщо людина лише на початку свого шляху, саме труднощі при роботі з біржами та різного роду обмінниками ставали перепоною для початку інвестування. Натомість, якщо ми говоримо про BITOMAT, тут все максимально прозоро і навіть на інтуїтивному рівні зрозуміло. Що ж, теорія – це, звісно, добре, але давайте перейдемо до бітомату, де я все детально розповім і покажу на ділі. Що ж, давайте розпочнемо наше безпосереднє знайомство з бітоматом. Сьогодні розповім про функціонал та переваги. Перше, що потрібно відзначити, це доступність. Впевнений, що в більшості з вас був досвід взаємодії з банкоматами. Так тут по факту все аналогічно, тобто все доволі просто та швидко. Також варто відзначити анонімність. Вам не потрібно проходити жодних додаткових реєстрацій на біржах, просто вказуєте потрібну суму і відповідно проводите транзакцію. Якщо мова йде про транзакції на суму понад 30 тисяч гривень, вам потрібно пройти мінімальну верифікацію. Також, зважаючи на актуальний ритм життя, важливою перевагою буде швидкість. Варто відзначити, що будь-яка транзакція проходить за лічені хвилини.
Також ми можемо згадати про доступність, адже бітомати знаходяться в великих містах України і кожен зможе знайти ту локацію, яка буде йому більш зручною. Ну і звісно, важливий момент – це безпека. Якщо мова йде про цифрові активи, нам потрібно бути впевненими, що вони знаходяться в надійному місці, і, зокрема, BITOMAT взаємодіє лише з перевіреними гаманцями, такими як Trust Wallet, MetaMask, Ledger і так далі. Ну і, звісно ж, простота. Функціонал бітомату буде доступний для кожного користувача на інтуїтивному рівні, зрозуміло, що і куди натискати. Відповідно, користувач зможе легко розібратися і здійснити купівлю чи продаж криптовалюти. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібен сайт bitomat.com. Тут ми можемо обрати карту бітоматів, обрати наше місто і, відповідно, підібрати зручну локацію, на яку ми зможемо під'їхати та оформити транзакцію. Щоб скористатись біткоін-бітоматом, нам знадобиться наш цифровий гаманець, який може бути доступний на нашому мобільному телефоні, та документ, що буде посвідчувати нашу особу для транзакцій понад 30 тисяч гривень. Зважаючи, що біткоін найбільш популярна криптовалюта, пропоную купити його за гривні і тим самим затестити функціонал бітомату. Як бачимо, функціонал бітомату надає нам широкий спектр мов. Ми, звісно, вибираємо українську. Далі нам потрібен актив біткоін. Тут потрібно вказати адресу гаманця, на який ми отримаємо активи. Натискаємо сюди і далі потрібно відсканувати QR-код нашого гаманця. Далі вкладаємо потрібну суму в BITOMAT. Як бачимо, наша сума успішно внесена. Ще раз перевіряємо адресу та підтверджуємо транзакцію. Транзакція пройшла успішно і криптовалюта відправлена на адресу нашого гаманця. Якщо ви не хочете чекати біля бітомату, є альтернативний варіант. Ви можете продати свою криптовалюту безпосередньо на сайті, отримати QR-код, прийти і забрати свою готівку. Що ж, фіналізуючи усе вище сказане, хотів би з впевненістю сказати, що криптовалюта постійно розвивається за даною сферою майбутнє, і абсолютно кожен повинен вміти працювати з цифровими активами. Завдяки компанії BITOMAT у нас є можливість зручно купувати чи продавати нашу криптовалюту, і сподіваюсь, кожен з вас опанує цей навик, і в подальшому ми зможемо заробляти разом. За традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.